А ви знали, як взагалі зростали ціни з 2000-х років на електроенергію? Зараз я вам розкажу. В 2000-х роках у нас вартість електроенергії була 12,6 копійок. Потім в 2017 році у нас вона зросла до 90 копійок за перші 100 кВт. Потім, якщо ви перевищували ці 100 кВт, вона була 1 гривню 68 копійок. І зараз вже в 24-25 роках вартість електроенергії складає 4 гривні 32 копійки. І то це у нас вартість для фізичних осіб. Для комерції вона зовсім інша, вона зростає і зараз складає 12 гривень 50 копійок. Тож, як ви бачите, тенденція на зростання вартості електроенергії йде, і встановлення сонячних станцій допоможе вам зекономити ваші кошти і плюс бути автономними. Тому звертайтесь до нашої компанії, якщо вас цікавить автономність та економія власних коштів.